Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Отримав посилку від підписника на переробку матеріалу. Він вже другий раз присилає. Перший раз я засняв матеріал, але не виклав, так як там багато ще роботи по монтажу. Думаю, цей ролик вийде швидше, ніж перший. Побачимо, що тут. Так. Це діряві транзистори. Написано 50 штук. Перелічувати не буду. Так, мікросхеми. Ну, багато видно, де з позолотою. Так що також перевіряти не буду, зразу будемо переробляти. Так, а це у нас КТ-315. Що тут написано? 400 штук до 83-го року. Отже, є тут золото. Напівбачата 1000 штук. Ну, зразу переважимо. Напівбачата у нас 160 грам. Мікросхем 132 грама. КТ-315 52 грама. І діряві 26 грам. Так, що у нас ще є? Ще у нас такі ламелечки є. Бумажка впала. Що тут у нас? Не зрозумів. По У А Ру. А, подарунок. Читаю по. Не можу зрозуміти. Подарунок. Дякую. Саме зараз для себе займаюся розбором телефонів. Так що піде у копілочку. Дякую за подарунок. Минулого разу також він на розвиток канала зробив подарунок. І цей раз. Дякую. Так, ну що ж, починаємо працювати з матеріалом. Щоб не затягувати відео, в цьому ролику я буду знімати тільки мікросхеми. Мікросхеми в основному 155, але попадаються і інші. Я не буду їх перевіряти по прайсам. От так як є, так буду переробляти. Відправляю мікросхеми на обжиг. Ось так виглядають вже спалені мікросхеми.
До біла їх прожарити і тоді подрібнити. Тепер з цього попілу мікросхем треба нам вибрати оці штирки, на яких міститься позолота. Розрівнюємо. І самий простіший варіант вибрати ці металеві ніжки — це магнітом. Отакий у мене є неодимовий магніт. Я причепив до нього лейкопластир, причепив скотч. І отака у мене є тара. Кладемо і збираємо увесь метал. І одразу переносимо в колбу. Ось таким чином забираємо магніт і все впало в колбу.
Так. О.
Підкріплення. Юний помічник.
Так.
Забери, забери магніт. Угу. Ножки з мікросхем промив від пилу. І далі йдуть вони на перерозчинення. Тут в золі цій є волосинки золоті, тому просто викидати їх безглуздо. Але й переробляти таку маленьку кількість також безглуздо. Я відкладу до кращих часів, коли назбирається приблизно пів відра, тоді буде смисл діставати сюди золото. Для того, щоб розчинити магнітний метал, додаю електроліт плотністю 1,27, аміачну селітру. Пропорція аміачної селітри дотримуватись не обов'язково. Чим більше ви додасте, тим буде кислота крепша, тим швидше воно його все розчинить. Але надміру його додавати також не рекомендовано. На цього, думаю, вистачить. Якщо все не розчинить, тоді додам ще трішки. Буду додавати по мірі необхідності. Все, тепер ставимо його на вогонь і розчиняємо. По суті, ось скільки позолоти у нас з мікросхем.
Не також багато, думав, буде більше. Тепер позолоту з мікросхем переносимо в меншу ємкість. Солянка нагрілася. Час додавати азотної кислоти. Думаю, пів кубіка вистачить. Якщо буде мало, тоді вже буду додавати капельним шляхом. Золото з мікросхем переціжуємо через такий фільтр. Трохи ватного диску, і цього буде достатньо, щоб отримати цю розчинену серветку. А так взагалі розчин чистенький. Отже, ми бачимо зола, попіл. Так, одною рукою неудобно знімати і робити. Отже, за кадром я гарненько промию цю колбочку, щоб все золото пройшло через фільтр. Перевіримо мочевиною на наявність азотної кислоти. Як ми бачимо, азотна кислота відсутня. Буду відновлювати гідразиновим гідратом, розбавленим з дистильованою водою, щоб не було такої бурної реакції. Дивимось поближче. Ось так гарненько відновилося у нас золото. По мірі додавання ми бачимо, все. Вже темних п'ятин не виділяється, отже, золото все відновлене. Тепер трохи погріємо, помішаємо, щоб наше золото все скоагулювалося в комочок. Так, є у нас золота пінка. Це означає, що золото все відновилося. Зіб'ємо пінку нашу водою, дистильованою обов'язково. Так, да. От так. Щоб все воно пішло на дно і в один комочок. Розчин поступово світлішає, золото осідає і коагулюється все на нашій одній основній бульбашці.
Ну, це, звісно, увеличено. Ось так вона виглядає насправді. Ну, але все одно на вигляд велика. Таке пухнасте, як губка Боб. Збираємо лишню вологу і сушимо у випарній чаші. Ось вона така, наче об'ємна. Але побачимо, що з нею станеться. Легенько так рухаю для того, щоб не прилипло до дна випарної чаші, щоб потім не довелося відшкрібати. Ну все, золото наше висохло. І будемо намагатися важити. Так. 0,2, 0,21. Ще раз. 0,22. І ще раз контрольний. 0,22. Ну, ось такий результат. Зараз будемо плавити. Ось така гарненька блискуча бусиночка. Чистенька. До переплавки це золото було 0,22, 0,22. Зараз побачимо, скільки воно. 0,21. Ну, одну соту Загубили одну соту, це не страшно. 0,2, 0,22. Ну, приблизно плюс-мінус воно те саме. Вона в мене віса трошки, звичайно, барахлять. Але що маємо, те маємо. Отже, я вважаю непоганий результат. Ой, зараз загублю ще. Я вважаю непоганий результат. Отже, навіть раджу їх збирати. Звичайно, є мікросхеми, в яких більший вміст золота, але і це непогано. Погоджуйтесь ви зі мною, не погоджуйтесь, залиште коментарі свій, що ви думаєте, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.